Hi guys! Мене звати Анжеліка, а ви знаходитеся на моєму каналі Актуальна Канада. Я живу в провінції Онтаріо, а сьогодні ми з вами будемо теревенити на тему, чи правда так тяжко зняти newcomers у без кредитної історії довгострокове житло у Канаді? Правда чи міф? Поговоримо? В цьому відео я розповім свій досвід, як я зняла довгострокову квартиру у Канаді. Також ми поговоримо, на яких сайтах краще шукати житло у Канаді. Також я розповім, до яких організацій, які допомагають українцям, я зверталася, щоб отримати місяць безкоштовно житла у Канаді. І чи скористувалася я такою можливістю, чи ні. Також я розповім про свій контракт, скільки в ітозі я грошей заплатила за квартиру та про правила оренди квартир у Канаді. Ну що, погнали? Зразу скажу, я дуже щаслива. Наразі я знімаю відео у пустій кімнаті, <laughs> але я дуже щаслива, тому що ми нарешті вже зняли житло у Канаді довгостроково. Розповім, чому мені було тяжко знайти житло. Ми знайшли роботу у місті Ніагара Фолз, але це туристичне місце і тут дуже красивий Ніагарський водопад. Він просто бомба. І так як це місце туристичне, багато орендодавців здає своє житло на Airbnb у сезон та здає, звісно, на дуже короткий термін, і це дуже-дуже дорого. В нашому випадку було дуже таких красивих 4 мінуси, які не подобалися орендодавцям, і тому нам було дуже важко знайти житло. І ці 4 мінуси – це мої домашні улюбленці, яких я привезла з України, і зараз я вам їх покажу. Це мій Джек Рассел Руна, вона дуже лагідна, дуже ніжна, і дуже-дуже експресивна. Це Соня, ви її бачили у моїх перших випусках. Це Шайні та Джині. Ти ж моя квіточка. І всім цим сімейством, дві дорослі людини та 4 тварини, ми шукали квартиру у Ніагара Фолз. Чи правда так тяжко зняти житло з домашніми тваринами? Так. Це, звісно, тяжко, тому що нам була потрібна однокімнатна квартира, one bedroom, і це дійсно тяжко, тому що квартири здаються або у ось таких юнітах, і в такому юніті ми знайшли квартиру, або в таких великих домах, там 5-9 поверхів. Мінус у тому, що, наприклад, в когось є алергія на тварин, і орендодавець просто не хоче здавати житло з тваринами. Хтось просто не любить тварини, не хоче здавати житло людям з тваринами, або Я не знаю, хтось боїться, що його там подеруть шпалери, але в Канаді я шпалерів не бачила, тому я не знаю, чого вони бояться, вони не здають житло з тваринами. І так, як тварини можуть пригати, гратися, скавчати, мяукати, як, наприклад, <laughs> зараз ви чуєте, дівчата, здати, наприклад, квартиру на другому, третьому, п'ятому поверсі, і людина, яка живе на поверх нижче, буде постійно дзвонити лендлорду і казати, що там хтось пригає, хтось там гавкатить, хтось ще щось робить. Тому люди не хочуть здавати такі юніти людям із тваринами. Дом дуже-дуже просто зняти, але дом це не варіант, тому що нас тільки двоє та 4 тварини, та тут дома дуже-дуже дорогі, тому не варіант був для нас. Ми шукали лише однокімнатну квартиру. Але ми це зробили, ми знайшли квартиру, і в моєму юніті живуть люди, які мають домашніх улюбленців. Я живу на першому поверсі, люди з другого поверху мають дві собаки. Це дуже великі собаки, і так, я їх іноді чую, але нічого страшного, я сама маю собаку та 3 котів, і тому все добре. На яких сайтах я шукала житло? Все просто, я просто вбила в Google зняти квартиру в Niagara Falls. Там було дуже багато сайтів, але самих квартир було дуже-дуже мало. Також я зверталася до агенцій, але я зрозуміла, що це не дуже продуктивно, тому що ми вибрали квартиру, ми приїхали її дивитися, ми говоримо з цим агентом, але агент каже: добре, ви мені подобаєтеся, але у вас немає кредитної історії, у вас є 4 тварини, а може ви завтра приїдете та будете знайомитися з лендлордом? А я кажу, а в мене немає часу, чому не зразу приїхати з лендлордом, чому так довго, я не розумію. Але таке було, що ми приїжджали, знайомилися з лендлордом, лендлорд нам казав, так, так, звісно, ви мені подобаєтесь, і, наприклад, з 1 лютого я хочу вам здати квартиру, але не скидував мені контракт і телефонував мені через 3-4 дні та казав: ой, пробачте, я вже знайшов людей, яких немає домашніх тварин, тому пробачте, ні. Дуже багато житла на маркетплейсі, і я знайшла собі житло саме на маркетплейсі. Чому там так багато житла? Тому що у Україні так прийнято, я не знаю чому. Наприклад, коли я знімала квартиру, Я зверталася до ріелтора і платила йому зарплату. Я платила йому 50% від суми за місяць квартири. В Канаді все діє не так. В Канаді орендодавець платить ріелтору одну заробітну платню, так сказати, одну плату за місяць, тому дуже багато гарних варіантів за нижчою ціною на маркетплейсі. Чи зверталася я до організації, щоб отримати місяць безкоштовного житла у квартирі у Канаді? Так, я зверталася. Тобто, ви звертаєтесь у агенцію, або там допомога українцям, допомога ньюкамерсам, по cuaet, по не cuaet, або просто до ріелторів, які дарують місяць безкоштовного житла у квартирі, але при цьому вам треба заключити контракт на 12 місяців мінімум. Так, я зверталась, але це непродуктивно вийшло для мене, і я знайшла житло на Marketplace. Чому мені не сподобався цей безкоштовний місяць житла? Анжеліка, що з тобою не так? А зі мною все так. Я зверталась до багатьох організацій. Коли хтось мене питав, чи біжу я від війни чи ні. Просив мене мій паспорт та дату виїзду з України. Хтось цього не просив, казав, що ми допомагаємо всім, то, будь ласка, звертайтеся до нас. Інші мені телефонували, там був <laughs> дуже гарний хлопчик Андрій, який телефонував мені постійно і казав, що я не знайду житло ніяке, ніяке. Тому що в мене 4 тварини, і є єдинственний варіант, який він може мені запропонувати, це в 9-поверховому будинку якусь квартиру або basement за 1500 доларів на місяць. І це єдиний варіант, який мені світить. Не дуже приятна людина, кажу я вам. Це Андрій. Квартири були тільки у Сан-Катеринс та у Веленді, але у годину пік я можу їхати з Сан-Катеринс до Ніагари, 40-30 хвилин, 50 хвилин. І це не варіант для мене. І так, всі ці організації, які пропонували мені житло на один місяць безкоштовно, вони пропонували його дорожче на 200-300 доларів. Як я це зрозуміла? Я просто зайшла на Marketplace та побачила, що там, блін, дешевше на 200-300 доларів. І тобто місяць безкоштовно, або я, наприклад, 300 доларів переплачую місяць, це 3600 у рік. Місяць безкоштовно за 3600 у рік. І це якби дуже-дуже странно. Тому, звісно, я раджу вам перевірити мої слова та зателефонувати в ці агенції, так сказати, які допомагають українцям, та самому пошукати житло. На початку відео я казала, що розповім про правила зняття житла у Канаді. Що ж це за правила?
Коли ми телефонували до ріелторів, вони нас питали, скільки чоловік буде жити в одній квартирі. І казали, наприклад, що bachelor – це, так сказати, студія, як у нас в Україні кажуть, немає bedroom у, це все одна кімната. А для нас не підходить, тому що ми маємо домашніх тварин, і тому що, ну, це дуже маленька квартира, і в неї ніяк не можуть жити 6 осіб. Так. Але bachelor був не наш варіант, тому що я люблю готувати і мені потрібен якийсь свій простір, тому вітальня і спальня – це дуже хороший варіант. Ще, наприклад, якщо ви маєте дитину, вам ніхто не здасть квартиру один bedroom. Наприклад, вам можуть її здати тільки у тому випадку, якщо у вас, ну, лялечка, ще грудничок, він малесенький, там до рочку, йому потрібна мама, і так вам здадуть цю квартиру. Але якщо у вас дитина там 4, 5, 7 років або більше, ні, тільки дві bedroom, на жаль. І якщо у вас дві дитини і вони разнополі, також треба їм окремі кімнати, тому розраховуйте на те, що для вас буде 3 bedroom а. Цю інформацію ви можете дізнатися, коли будете телефонувати ріелторам і заповнювати аплікашку, там буде все написано, і ріелтор вам про все скаже, скільки чоловік та яка квартира вам підходить. А зараз ми поговоримо з вами про мій контракт. Це ось такий величезний-величезний контракт. І частина з цього – це правила будинку, тобто, що я повинна слідкувати за територією, я повинна чистити сніг на доріжці, тобі ж нас тут живе 4 родини, і ми один, ну, коли сніжно, один день одна родина чистить сніг, другий день інша. Також тут правило, що не треба курити у апартаментах, не треба курити у building у і не треба курити на патіо. Патіо – це такий, я тут покажу, що це таке. Це такий красивий балкон, до якого ми звикли. Це вход у будівлю та, так сказати, балкончик. Але нас це правило не стосується, тому що ми з чоловіком не палимо. Також треба слідкувати за територією дому, щоб було чисто. Треба вивозити сміття, треба здавати сміття. Сміття не повинно валятися де-інде. Я повинна убирати за своїм домашнім улюбленцем. Звісно, я це кожен раз роблю. І також багато інформації, як потрібно мені платити за квартиру, якщо це чек і він не ліквідний, то, наприклад, я буду платити штраф у $20. Також потеревенимо з вами про мій контракт у грошовому еквіваленті.
Я навіть бачу, як ви зараз будете писати, не треба було таке робити, це нелегально у Канаді, бла-бла-бла. Я все це зрозумію, але ми зняли житло і ми заплатили за 2 місяці орендної плати, яка буде лежати у лендлорда та місяць наперед. Тобі ж я заплатила за 3 місяці наперед. Лендлорд мені сказала, що якщо я рік проживу у квартирі, то вона мені поверне один мій депозит, а інший депозит залишиться у неї, і потім я просто буду помісячно або на півроку продляти цей орендний термін. Чому я заплатила ці два депозити і легально це чи ні? Ні, це нелегально, але я це зробила. Я можу це зробити, це нелегально для лендлорда. Тобто, якщо я буду з ним потім судитися і покажу цей контракт, і його, так сказати, скажуть, а-та-та, так робити не треба, і це якби нелегально. Тобто я повинна була платити на 2 місяці вперед, один депозит і один місяць уперед. Але ми так довго чекали це житло, шукали. Боже, я так просто, я дуже, дуже, дуже втомилася. Так як ми newcomers і в нас немає ніякої кредитної історії, ми взяли письмо з роботи, такого листа, що ми робимо у full-time і, і ось така зарплатня в нас у місяць, і ось така зарплатня в нас буде у рік. І, можливо, в нас будуть овертайми, тобі ж у нас зарплата може бути більшою. Зазвичай у Канаді квартири здаються без меблів. Ми в'їхали у пусту квартиру, меблів тут не було ніяких. Також меблі можна знайти на Marketplace. Можливо, хтось зняв з вас житло в Канаді вже з меблями. Напишіть мені у коменти, це дуже цікаво. Дякую за перегляд і поділіться своїм досвідом, як ви зняли квартиру. Тому що моя знайома приїхала у Манітобу і вона зняла житло ще знаходячись у Польщі, і зняла житло на довгостроковій основі, але вона заплатила на 4 місяці вперед. У неї велика родина, вони зняли великий дім, але їм все підходить і вони дуже задоволені. Тому не треба мене хейтити, будь ласка, за те, що я заплатила там на 3 місяці наперед. І, будь ласка, не дуже хейтить мене за українську. Дякую вам за перегляд. Поставте, будь ласка, лайк та підпишіться на мій канал. Я буду дуже задоволена і ви дуже допоможете мені просувати мій канал. І якщо у вас є якісь ідеї по поводу моїх нових випусків, будь ласка, напишіть про це. Bye, guys!